У саду Олександра Смика, власника будинку творчості під назвою «Потік Ірви», який проголошено територією вільних муз, вирує пошук. Митці з різних регіонів України, відомі й початківці, різцем і молоточком перетворюють звичайний камінь у скульптуру. І все це в рамках пленеру, до речі, вже п'ятого, який організовує на своєму обійсті пан Олександр. Для довідки, пленер – це своєрідний відпочинок зібрання митців у довільній праці на природі. Усі скульптури, які майстри встигають зробити за 10 днів, стільки триває пленер, а залишаються тут, у саду.
Беремо.
Ця робота, яку промовисто охрестили рукою достатку, а за словами автора Василя Корчового, має магічну силу.
Тут обману немає ніякого. Психотерапевти теж з нічого роблять щось.
Наша знімальна група була серед перших, хто випробував її.
Пан Василь каже, якщо торкнутися цієї руки і загадати собі якесь бажання, то воно обов'язково збудеться.
Пройде небагато часу, серйозно жартуючи пророкує пан Василь, і з усієї України люди їздитимуть сюди, щоб доторкнутися до руки достатку.
Бачите, рука вона така пухленька, там, може, не всім подобається, зараз більше анорексичні руки такі <laughs> в моді, але будемо трохи <laughs> міняти традиції. Так.
Інші скульптури якихось надприродних властивостей не мають. Принаймні, нам цього не сказали. Хоча окремі назви підсолоджують цікавість до робіт. Наприклад, «Веселка як змія», «Магія купальського віночка».
Магія купальського віночка, коли рушниками перев'язані двоє, коли вони єднаються. Для чого вони єднаються? Щоб зробити третього, щоб цей третій освятив цей світ. Розумієш? І тому кожна скульптура тут, на цьому пленері, особливо має яке значення.
У саду скульптур поки що 20 творів. Ще треба як мінімум стільки ж, каже Олександр Смик. Тоді можна буде говорити, що тут представлено більшість скульпторів України. Їх доробки нестимуть традиції і творче надбання української культури у віки. Камінь, з якого виготовлені скульптури, стоїть понад 300 років.